Ви так легко цукати із гарбузів ще не готували. Приготуємо їх разом. Гарбуза чистимо від шкірки, м'якоті, насіння і нарізаємо кубиком сантиметр на сантиметр, кубиком, ромбиком та зважуємо гарбуза. Будемо варити сироп. Зважили гарбуза і розраховуємо інгредієнти для сиропу. На 700 грамів подрібненого гарбуза потрібно взяти 300-320 грамів цукру, 100 мл води, пів чайної ложки лимонної кислоти. Варимо сироп. Пізніше ще потрібно буде взяти дрібку імбиру та кориці. Розчинили сипучий, додаємо подрібненого гарбуза. З моменту кипіння засікаємо час. Гарбуза варимо на нижче середньому вогні 5-7 хвилин. Кілька разів гарбуза змішуємо. Через 7 хвилин вимикаємо вогонь і так у каструльці гарбуза залишаємо на 10-12 годин. Ми залишаємо на ніч. На ніч гарбуза залишаємо при кімнатній температурі, ще й накриваємо кришкою. Через 10 годин знову гарбуза ставимо кип'ятити. Додаємо на кінчику ножа кориці та імбіру і з моменту кипіння поваримо хвилин 5. Через 5 хвилин виключаємо вогонь і знову гарбуза залишаємо до повного охолодження у каструльці на годину-2 години до повного охолодження. Приблизно через 2-3 години прогріваємо гарбуза, доводимо тільки до кипіння і відразу його проціджуємо через друшляк. І висушуємо гарбуза зручним для вас способом. А цей солоденький сік гарбузовий проціджуємо і використовуємо до млинців, до сирників тощо. Ми гарбузові цукати висушили електросушарці згідно інструкції. Хоч можна їх висушити в духовій шафі, чи на дачі у печі тощо.
А щоб цукати не зліплювалися і стали ще смачніше, то ми їх посипемо цукровою пудрою за бажанням. Вони і так смачні. Гарбузові цукати додаємо в будь-яку випічку. У солодкий хліб, у святковий, у паску. А діти їх їдять, як цукерки. Змішаємо, перемішаємо, а найкраще довго зберігати цукати у скляних баночках. Але вони у нас довго не зберігаються. Дітки їх з'їдають на ура. Стоять цукати у нас на столі, а діти їх називають гарбузові цукерочки. Які ж вони смачні! У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Це не цукати, це просто смакота.